Потужно вітаю вас, потужні українці і українки. Записую це відео отак, тому що знаю, що в багатьох вас батареї не послухались мого наказу і не потеплішали. А значить, вам холодно, а значить, ви не хочете бачити мене в футболці, тому хоч в мене і тепло, але я вдягнув, бачите, шерстяний светр, а вже зверху мою фірмову футболку. Тож хочеться, щоб ви відчували, що я такий же, як ви, я поруч з вами. Сьогодні день залізничника, і я потужно вітаю всіх залізничників. Я дуже радий тому, що зміг дати залізничникам потужну зарплату. Бо хіба 8 тисяч гривень для провідника то не потужно? А в деяких машиністів та взагалі є і по 20 тисяч гривень. Ото ого-го, як потужно. Тому потужно працюєте і тепер будете ще потужно більше возити, бо я подарував всім українцям потужних 3000 кілометрів покататись на Укрзалізниці. Правда, ніхто не розуміє вже, коли кататись, куди і як, але нічого, розберемося. Головне, що я з вами, думаю про вас, про ваше тепло, про вашу потужність, про те, як вам їздити. І від цього вам має бути легше. Мені говорять, що крилаті фрази від мене не замінять крилатих ракет. Ну це все неправда. Мені говорять, що не змінюється влада. Ну як же не змінюється? От сьогодні замість однієї «Слуги народу» з'явився інший. Да, нічого, вона пішла, бо має підозру НАБУ. Так і в нього буде. Я в цьому не сумніваюся, правда? І ви, я думаю, теж не сумніваєтесь. То це, друзі, і потужність, і зміни, і одночасно послідовність. І все це я потужно демонструю вам. З Днем залізничника! Ну що, вимикаю відео і буду роздягатися. А ви тримайтесь там. Холодні батареї мають все-таки мене послухатись. Якщо не послухаються, введу проти них санкції.